Добрий день, наші любі малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про нашу безпеку. Цей знак, увага, міни та інші вказівники, що попереджають про небезпеку. Сьогодні про них дізнаємось детальніше за допомогою нашого котусика. Табличка та стрічка можуть врятувати життя. Попереджувальні знаки про наявність вибухонебезпечних предметів можна зустріти у полі, в лісі, на узбіччях доріг, біля річок, мостів, водойм чи навіть у покинутих дворах. Ходімо, покажу, як їх розпізнати. Ось такий знак: червоний трикутник із надписом "Увага, міни". Міни це означає "не заходьте навіть на сантиметр". Подивіться на цей знак та запам'ятайте його. Крім знаків, використовують біло-червоні стрічки, що можуть також сигналізувати про мінну небезпеку. Запам'ятайте, будь ласка, як вони виглядають. Інколи зображують лише літеру М. А табличка може бути і чотирикутною. Подивіться, будь ласка, на ці зображення. Замість таблички можна зустріти пов'язану хустинку, шматок тканини на кущі або паркані, або написи міни фарбою на фанері, папері, стіні тощо. Так місцеві мешканці залишають саморобні знаки про небезпеку, коли немає офіційних або на місці ще не працювали спеціальні служби. Незалежно від того, є знак чи немає, під час війни завжди треба бути уважними та обережними. Дітки, ви знаєте основні правила мінної безпеки: не підходити до незнайомих предметів, не чіпати, повертатися назад тим самим шляхом і обов'язково повідомляти дорослих та телефонувати 101. Дякую вам за увагу та бережіть себе!